У ці дні двісті мільйонів американців у тридцяти шести штатах опинились у зоні надзвичайної спеки. У багатьох регіонах стовпчик термометра легко долає позначку у сорок градусів за Цельсієм. Від таких температур висихають річки і озера, на дорогах здувається асфальт, а люди мусять бути особливо обережними, щоб не отримати тепловий удар. З подробицями далі Руслан Петричка.
Уявіть себе мешканцем міста Фінікс, столиці штату Аризона. Щоб дістатись вранці на роботу, вам доведеться проїхати крізь велетенську пилову бурю висотою майже кілометр. Навіть якщо ви на півночі США, у штаті Міннеаполіс, вам через спеку також доведеться долати перешкоди по дорозі на роботу. Багатокілометровий затор утворився на одній з головних доріг штату, коли асфальт на одній ділянці не витримав і тріснув під променями сонця. Три четвертих території штату Техас оголошені зоною небезпеки. Буквально за кілька днів ось це озеро в центрі штату майже повністю випарувалося і зараз виглядає ось так. У сусідній Оклахомі рибалки вручну переносять рибу у глибші водойми, щоб врятувати її від загибелі.
We do have dry, hot summers here in Oklahoma, but we have never seen anything like this.
Ми звикли до спекотного літа, але нічого подібного ще не бачили.
Люди, особливо діти, у ці дні рятуються у воді, споживання якої зросло до рекордних позначок. Влада багатьох міст змушена запровадити ліміти на використання води.
Ми закликаємо використовувати воду розумно.
Our main message is, you know, use water wisely, don't waste it.
Але найгірша ситуація у великих містах, де асфальт та бетон піднімають температури за п'ятдесят градусів за Цельсієм. Ці робітники у Нью-Йорку починають працювати о п'ятій і завершують роботу вже о десятій ранку.
Жарко, дуже жарко, можна втратити свідомість.
Фахівці радять усім у ці дні пити багато води, ховатися у кондиціонованих приміщеннях або проводити час біля водойм. Для бездомних чи незаможних людей місцева влада, церкви і благодійні організації облаштовують центри порятунку.
Це небезпечно.
It's dangerous because, I mean, you can feel it out here.
Подивіться, ми провели тут кілька хвилин, а я вже повністю змок.
We're only out here for a few minutes and we're sweating to death.
А уявіть, якщо люди постійно на вулиці.
I mean, if you're out here for a cumulative amount of time, they say, the doctors say that if you accumulate time, you get dehydrated and you can actually die in this heat.
Лікарі кажуть, що тривале перебування у таких температурах призводить до обезводнення організму, і людина може навіть померти.
Синоптики попереджають, що спека протримається на більшості території США ще принаймні п'ять днів. Руслан Петричка, Голос Америки.